Зараз з нами на зв'язку Інна Совсун, членкиня комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, народна депутатка України, фракція «Голос». Пані Інно, дякуємо, що долучились. Вітаю вас.
Вітаю, доброго вечора.
Бачимо, що ворог продовжує атаки, почав вночі, продовжує зараз. І цікавить стан енергетики, оскільки ви представляєте комітет з питань енергетики житлово-комунального господарства, то, напевно, у вас є інформація станом на вечір. Яка вона?
Ну, треба всім розуміти, що не те, щоб у депутатів є доступ до якоїсь обмеженої інформації, якби він був, <laughs> то ми б навряд чи могли це поширювати так вільно в ефірі. Але узагальнено ситуація, звичайно, виглядає дуже складною. Вона особливо складною є в окремих регіонах. Київ є регіоном, який станом на зараз постраждав найбільше, і ми це бачимо по графіках відключень, по тривалості навіть не включень електроенергії, та взагалі цих випадкових включеннях, які Київ спостерігає останнім часом. По Києву ситуація ускладнена, звичайно, тим, що по факту Київ, місто і довколишній регіон фактично втратив можливість генерувати електроенергію всередині. Подекуди ще є ця можливість, але фактично Київ найбільшою мірою зараз залежить від постачання електроенергії від атомних електростанцій. На превеликий жаль, і це великий ризик, звичайно, ворог розуміє структурну ситуацію в київській енергетиці, і вони в тому числі намагаються перебити канали передачі електроенергії з атомних електростанцій до Києва. На щастя, їм цього не вдається, попри те, що графіки дають киянам по 1,5-2 години електрики на день, то поки що ці графіки витримують сьогодні, але всі мають розуміти в місті, що ситуація насправді є складною. Ну і по інших регіонах ми бачили, по Харкову вчора гатили артилерію, теж з усією очевидністю, з намаганням перебити і місцеву генерацію, та і знову ж таки вони можуть бити по передачі електроенергії, і в такому випадку на Сході у нас зараз і без того є великий дефіцит електроенергії порівняно з Заходом, тому що Схід втратив Запорізьку атомну електростанцію та втратив якусь локальну генерацію. На Заході генерація зараз значно більше, ніж на Сході. Та якщо будуть перебиті канали передачі, знову ж таки, так само, як і до Києва, то у нас може бути так, що в цілому генерація в країні буде, а можливості передавати її в окремі регіони, чи то в Київ, чи то в Харків, чи то в Запоріжжя, знову ж таки, били по Запоріжжю, теж у нас фізично не буде. Тому ризики дуже-дуже великі зараз і, на жаль, я думаю, що ближні тижні два ми будемо спостерігати інтенсифікацію цих атак, зважаючи на передбачення щодо погоди.
Ну, давайте одразу зачепили кілька регіонів. Росіяни пошкодили одну з провідних ТЕЦ у Харкові під час масованого нічного обстрілу. Про це в ефірі Суспільного заявив депутат Харківської міської ради Богдан Ткачук. Він також зазначив, що поберегти труби із системи опалення зливатимуть воду. Почуємо розлогіше.
Багато було обстрілів різноманітних, постраждав не тільки Харків, а громади поруч Харкова. Це Балаклія, це Ізюм, це Лозова. Зараз поступає інформація без опалення, там близько 16 тисяч людей в Лозовій. Тому в самому Харкові так, подробиці не розголошуємо. Зливається дійсно частина будинків, зменшується тиск і, відповідно, вже при таких температурах, ось вночі було 23, зараз на вулиці мінус 20 в Харкові. Потепління не очікується, на наступну ніч знову мінус 23. Тому, звичайно, прийнято рішення мером і співробітниками міськради про те, що будемо зливати воду з частини будинків. Які це райони, зараз не скажу, але одна з ТЕЦ, досить потужна ТЕЦ міста Харкова, постраждала від обстрілів.
Угу. Пані Інно, тут питання, я бачив повідомлення від Ігора Терехова в Телеграм, який в тому числі заявив про те, що оголошується режим надзвичайної ситуації місцевого рівня. Цікаво знати, що це означає, які при цьому задіються засоби, що потрібно знати людям. І в Києві, здається, не оголошували от подібну ситуацію чомусь.
Ні, в Києві щось подібне оголошували, тому що в Києві ситуація є ще критичнішою, ніж в Харкові, як це не дивно, попри те, що Харків є прифронтовим регіоном, але по Києву дуже прицільно били, вибиваючи конкретну енергетику в місті. Ну, за великим рахунком, це, вочевидь, дає ширші повноваження місцевим органам влади, в тому числі вчиняти дії, наприклад, там спускати воду та призупиняти подачу електроенергії якимось об'єктам і так далі, і так далі. Це, звичайно, такий крок останньої надії. Це нікому не подобається, що це доводиться робити. Ну, ні в Києві, ні в Харкові, я впевнена, жоден мер не хоче до цього вдаватися. Але, на жаль, це дійсно такі запобіжні заходи для того, аби уникнути ще гірших катастроф на рівні вже індивідуальних окремих будинків. Та тому, якби, ну, оголошують це для того, знаєте, більшою мірою, аби в тому числі інформувати людей, що ситуація є дуже-дуже складною, дуже критичною.
Угу.
Та ми не бачили, принаймні я не бачила поки що заяв від пана Терехова на кшталт тих, які оголошував пан Кличко про те, що треба виїжджати з міста. Ну, але по Харкову, я думаю, що харків'яни і без того розуміють, наскільки складною є ситуація. І, на жаль, близькість до лінії зіткнення, вона для Харкова ускладнює можливість перехоплення тих і шахедів, і артилерії, яка гатить по місту. Тому, на жаль, Харків теж може опинитися в дуже складній ситуації.